Щирі вітання та побажання сьогодні линуть в оселю прекрасних людей Петра Івановича та Надії Степанівни Філатенків, які святкують шістдесят років подружнього життя, діамантове весілля. Родом подружжя з мальовничого куточка України на Поліссі, села Речиця Чорнобильського району. Під час проходження військової служби молодий парубок Петро, прийшовши на десятиденну відпустку, побрався з юною красунею Надією. У любові та взаєморозумінні народили та виховали двійко прекрасних діточок – Світлану та В'ячеслава. Дочекалися шестеро онуків та правнучка. Все життя трудилися на педагогічній ниві прекрасні педагоги, наставники, батьки, дідусь та бабуся, щасливі прадідусь і прабабуся. А ще хочеться сказати, які вони талановиті люди. Петро Іванович – поет, гуморист, художник, Надія Степанівна – творча особистість, вишивальниця, берегиня сімейного вогнища. Ваша сім'я – це неймовірної краси намисто, а що вже говорити про її вартості і цінності? Ви – діамант, а ваш чоловік міцно тримає його оправу. І тільки коли ви разом, цьому виробу немає подібних у цілому світі. Тож живіть ви ще в такій ідилії, гармонії і тандемі до платинового весілля. За ці прекрасні шістдесят років на вашому рахунку накопичилось багато перемог і досягнень. Ви змогли вберегти свою любов від напастей життя і забобонів людей. Бажаємо, щоб ваше життя було щасливим і благодатним, щоб у свята і вихідні до вас завжди поспішали діти, онуки та правнуки.
Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося. Чому такі очі, як твої, мені не зустрічалися?
Не ті очі любив, любив, чи так здавалося, не ті очі любив, любив, чи так здавалося. Чому не твої ніжні вуста зі мною цілувалися? Не ті вуста я любив, любив, чи так здавалося, не ті вуста я любив, любив, чи так здавалося. Чому не ніжні рученьки твої до мене доторкалися? Не ті я руки любив, любив, чи так здавалося, не ті я руки любив, любив, чи так здавалося. І ось тебе нарешті я зустрів, все, слава Богу, сталося. Я тут тебе полюбив, збулося, що бажалося. Я тут тепер полюбив, збулося, що бажалося. Чому тебе раніше не зустрів?